Дорогі Василина і Коля, щиро вітаємо вас із вашим святом, з вашою новоствореною сім'єю. Всього вам найкращого, якнайбільше діточок.
Бажаю молодятам, щоб кожен наступний їхній день було так, як сьогодні, щоб вони були щасливі, ніжні, закохані і щоб їхнє завжди таке життя було у майбутньому.
Побажати можна все молодятам, бажати можна багато і дуже довго. Але я хочу побажати головного – це щастя, любові, кохання, всього найкращого та мирного неба над головою. Вітаю!
Вітання молодим, злагоди, здоров'я, поваги, розуміння, всього найкращого, мирного неба над головою, що в наш час саме головніше. А остальне вони молоді і сильні, і все самі собі зроблять.
Все, що дорога сказала, все на самому ділі так хай буде. І любові, і поваги, щоб цінити один одного і до кінця свого життя.
Щастя, щастя молодим, всього найкращого.
Любові, удачі, всього найкращого.
Я бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Головне взаємоповаги, щоб вони один одного розуміли і всього-всього найкращого.
Дорогі молодята, я вітаю вас сьогодні з вашим найбільш щасливим днем, тому що сьогодні поєдналися ваші два серця, які давно очікували цього з'єднання, які давно прагнули і хотіли цього. Я вас вітаю. Не тільки я вас вітає, моя дружина, ваш похресник дорогий. Бажаємо вам здоров'я, щастя, Божого благословення, очікування не тільки одної дитини, а ще так двоє, троє, так, щоб для повного щастя вас було дуже багато. Тому вам многая і благая літа.
Ну, що я можу сказати? Коли я був чуть-чуть молодшим, я видів, як Василина з Колем сидять в машині, щось говорять. Я так думаю, ну хто цей чоловік? Ну хто це такий? І через пару років знається, що Коля, гарний теж чоловік. І я їм говорю через рік, через півтора, кажу, а коли у вас весілля? Вони починають сміятися. Я сьогодні до них підходжу і кажу, а пам'ятаєте, вам це говорив? І вони всі сміють разом. Дуже гарний настрій, дуже гарне весілля. Дуже вам дякую. Многое і благое літа.
Так, дорогі мої діти, Микола і Василина, я вас вітаю з вашим одруженням. Бажаю вам щастя, здоров'я, багато років прожити. Повага від людей, від дітей, щоб ви довго прожили, онуків винували. І головне, аби був на світі мир. Це головне. Може бути.
Що тут більше нема що додати. Щастя, здоров'я, мирного неба нам всім. А для них, ну, все, що ми собі бажаємо найкращого.
Сьогодні ми зібралися на це весілля. Приємно бути в такому далекому краю від нашого села. Дуже приємна природа і весь позитив. А молодій парі, яка сьогодні святкує цей день весілля, нехай Господь нагородить їх сторицею продовженням віка щасливого, в першу чергу було здоров'я, мир на українській землі, аби їхні діти, наші діти не зазнали цього горя, яке відчувають наші теж діти. Добра їм, миру і злагоди, Божого благословення. Всього-всього найкращого. Ваш дядько Богдан.
Я вітаю своїх дітей, бажаю їм любові, щастя, миру, злагоди, щоб вони. Зараз секунду, <laughs> я стресуюся. Взаєморозуміння, найважніше взаєморозуміння і достатку, миру, щастя, любові і здійснення всіх мрій разом. Тільки разом. Щастя їм. Бажаю щастя і миру, і злагоди. Всього найкращого.
Любі молодята, вітаю вас з вашим святом. Бажаю вам тільки солодощів у вашому житті, щоб всі ваші задумані мрії позбувалися якнайшвидше і найлегшим способом. Зі святом вас!